Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та оплатою е, готівки. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Е, ось такий у нас є комплект. Це у нас комплект е, перенесення розподільника ер пе сімдесят на задню частину трактора е, на ем те зе. Е, в комплект у нас входить, якщо вам потрібно, то це буде розподільник, є варіант болгарський або оригінальний. Болгарський тринадцять тисяч, оригінальний дев'ятнадцять тисяч. Е, далі йде сам комплект рычагів, зварена ось така основа, яка встановлюється на крило з правої сторони в кабіні трактора. До нього йдуть три ось таких ручки. Наверх сюди одягаються. Потім йде набор з'єднання тросу, кіти підключення, ось такі також три комплектики. Далі у нас йдуть три троси, йдуть вони різної довжини, є метрові, є метр десять, метр двадцять. В залежності від того, де ви хочете встановити свій гідророзподільник. Далі у нас йдуть ось такі кожухи. Кожухи в кабіну на крило, для того, щоб вам прикрити та більш гарно у вас виглядав сам комплект ось таких рычагів. Компле-, Тут у нас встановлюється два варіанти: либо голий метал, либо йде метал, обшитий ось таким шкірозамінником з зеленою, червоною або синьою стрічкою. Також є повністю чорний кожзам. В комплект входить ось така пластинка, яка вставляється ось сюди поміж рычагів оцих трьох основних, для того, щоб повністю перекрити вам вид ось цього рычага і більш гарно воно все дивилося. Також є в наявності ось такий набор з'єднання, набор подачі обратка, точніше. Тут у нас іде різні штуцера та муфти. Ось такий комплект. Ціна, орієнтовна ціна це в районі одинадцяти тисяч гривень. В залежності, що вам потрібно. Якщо, наприклад, у вас вже є троса, десь придбали, то можна без них придбати, можна все по окремості з комплекту взяти. Ось такі є варіанти. Це у нас, нагадую, перенос розподільника на ер пе сімдесят, не ер пе вісімдесят. ер пе вісімдесят переноситься тільки на тягах. Він також у нас є такий комплект, ціна його п'ять з половиною тисяч на ер пе вісімдесят, без гідророзподільника. Ось такий варіант ми вам пропонуємо, якщо бажаєте перенести свій гідророзподільник, прибрати рычаги з, під, з, з торпеди з вашої. Також, якщо ви бажаєте, можна замінити ваш боковий щиток на торпеді, прибрати отуда цей отвір і поставити повністю заглушений кусочок металу. Можна відразу його придбати в обшивці. Ось такі комплекти є у нас в наявності. Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, замовляйте. Будемо раді допомогти. Гарного дня, до побачення.